Доброго ранку. Ледве не забула привітатися, як я роблю кожного ранку. Зробила собі кави, філіжаночку. Ой, ой, вибачте, ледь не впала. Щось мене гойдануло в одну сторону. Де моя кавуся? Ось вона моя кавуся. Маленька філіжаночка, тож такі філіжаночки можна, чашечки, можна випити разів п'ять на день. Кажуть, же ж кави багато не можна, а я обожнюю каву. І люблю з такими маленькими. А якщо ще й такого цього, ось така. Ой, як вона забула, як вона називається. Ой, та Бог з нею. <laughs> Глиняна така. Ось, у нас вчора був дощик. Я вискочила підлаштувати свої діжки. Ще свічки не позабирала. Я показувала, як вони горять ввечері. Мені дуже сподобалось. Зараз хвилиночку. Так ось. А він невдовзі скінчився, той дощ. Гранатик у мене вже стоїть без листочків, бачите? Я зараз підійду поближче, покажу. Там тільки три гранатики мають висіти. Був дощик, ну видно, що роса, так? Е, краплі. Може, ще й роса додалася. Краплі на листочках. Ось самшитики, як вони виблискують на сонечку. Сьогодні, мабуть, буде гарненька погода. Хочу я переробити цей ялівець. Мені дуже шкода, звичайно. Я його випростаю сьогодні. Він у мене такий в стилі нівакі. Ну, багато такого в інтернеті є. Я йому придумала іншу форму. Нічого такого складного. Ой, який тут, як він згинається, ви подивіться. Ось іде стовбур, ось, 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 о, і отуди. Подивіться, бачите? Оцю гілку, мабуть, треба буде прибрати. Ой, як шкода, але, мабуть, ні, я подумаю ще. То ось, я буду робити нову оце. Все я буду, а це ж я поставила на укорінення, розумієте? Оце все я хочу постригти. Коротше кажучи, я зроблю на штамбі.
Бо мені хочеться. У мене є багато рослинок. Я таким чином сама роблю на штамбі. І оці Gold Star мені треба щось з ними зробити, бо я вже думала, які форми їм придати. Хотіла живе каміння, але передумала. Живе каміння тут не буде. Хотіла підняти його. Ось бачите, гілочка ця, вона вже піднялася. Камінчик стояв на попа ребром і піднялася, але я передумала. Просто ж зроблю щось інакше. Ось гранатик мій стоїть уже без листочків. Щось буде інакше. Ну, подивіться, який гарнюня. І практично його не треба чистити, розумієте? Це ж взагалі це мінус ще одна робота. Він покривається вже мохом. Бачите? Хотіла на три хвилини. Ось у мене на штамбі. Ось я роблю на штамбі. Ще й перекрутила, бачите як? І на вхідній зоні біля хвіртки в мене також штамби. Ну там два стовбура на штамбі. Каріоптеріс вже відцвів, вже стоїть такий неприглядний. Нічого. Ось мої красотуни мої. Цей не знаю, виживе чи ні. Я так, я так коло нього кручуся. І те йому, і, і те йому даю. Ну, це, мабуть, треба буде зрізати. І оце, ні, тут ще живе. Не буду зрізати. Ой, за всім треба дивитися. Погляньте, яка трояндочка. Сьогодні, до речі, знову приморозок був. Яка трояндочка гарна. Спромоглися на цвітіння. А ця ось такого кольору. Ця більш малинового кольору, а ця більш яскраво червоного, такий, як раніше казали, алий колір. Мася моя бігає. І ця трояндочка зацвіла. Оця рослинка, я не знаю, це ялівець. Чи виживе, чи ні, він захворів. Це з епіцентру, з Миколаєва. Ми влітку їздили. Ну, він ще живий. Я обробляю його. Ось ця ось така трояндочка. І що ви думаєте? Ну, я, як завжди, в своєму репертуарі. Вчора гуляли з собачками, я побачила, обрізали троянди, покидали. Ну, звичайно, на смітнику. Я ж мідь шукаю. Поповнюю, так би мовити, свій бюджет. І <laughs> я взяла ті обрізані троянди. Ну, вони мені треба. Виявляється, треба. Вчора наживцювала. Ну, це вже не перша моя спроба. Їх було дуже багато.
Але ж треба чимось займатися. Буде чи не буде. Навіть думаю, ще оце висохне земля, я ще піду. Ти куди полізла? Там грязь. Я ще піду наберу. Нехай буде. І оцей ялівець, що я показувала щойно, також буду живцювати, бо дуже багато залишиться. У мене тут ось така дуга зі сніжноягідника, бачите? Ну, у мене ж тут доріжка півколом іде. І ось така дуга. Я хотіла її аж сюди продовжити, але в мене тут уже рослинки, тож я не чіпала. Ця туйка, мабуть, загинула. Міні. Міні, ось вона така міні, все вже з нею. Ну, слава Богу, що загинула. Вже років вісім вона оце така сидить у мене. І ось ця малоняна холуб також. Я вже з ними заморилася за ними доглядати, бігаєш коло них. І це мінічка, також міні. Кроплю їх, обробляю. Коротше кажучи, танцюю коло них. Ні, туї, туї, ялинки, все, я з ними покінчила. Це в мене блакитна ось ялинка одна залишилась, і там одна коніка. Все. А було скільки їх? Ехініформіс, Голден, ой, яка ж вискочила. Оці Majestic, Blue Majestic, блакитні я в посадці брала коли в Мелітополі. Ну, це давно було. В Мелітополі брала. Там був посадка, такий інтернет-магазин. Практично всі рослини, перші, найперші. Ось хортсмани також звідтіля, з посадки. Оцей ялівець також, оцей ялівець. Ну, я підтримувала, так, так би мовити, своїх українських виробників, ну, тоді. Та я і зараз, я ж не купую десь у когось. Ось така в мене інсталяція є. Так, все. Доброго ранку усім. Як і кожного ранку, я шлю свої вітання усім добрим людям зі щирим серцем, з чистою душею і з холодною головою, бо нам зараз холодна голова дуже потрібна. Водичка в озері ще стоїть. Боже, як я люблю своє озеро. Ще мені потічок треба привести до ладу. І я буду задоволена на всі сто процентів, як цей куточок виглядає гарно.